Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І зараз ми будемо займатися знову модернізаці-, модернізацією нашого двигуна. Давайте замінимо кришки та коробку передач. Ну, кришки, головки блока циліндрів. Поставимо цю. І більш кращу трансмісію. Шестиступінчату. Так, глянемо на графік. сто двадцять один коней та сто дев'яносто вісім момента. Що там? Регулюється. Як, як не дивно. Відчинимо підкапотне, підкапотний простір. Ось, як ми бачимо, трохи є. Давайте трохи зовнішнім тюнінгом займемось. Це візьмемо. Та будемо все придбати. Та воно досить дешеве тут. А в мене бабла достатньо. Більше шести лимонів. Так, щось із ліхтарями. Давайте передні замінимо. Хоча задні не змінюються, на жаль. Так, каркас ставимо. Знову трясеться. Що це? А. Це просто вставка піддверна ця. Так, передній. Ні, це задній бампер. Це задній бампер. Який він має бути отакий. Ні. Цей ні. Ого-го-го-го. Ні, щось не йде. Не те. Будемо все обирати. Ну, це вже капоти пішли. А чогось я передній бампера не взяв. Та й накладки є.
Так, усе приміряємо. Нічого собі, який обвіс. А це бокові вставки. Ну, я не те вибираю. Може ці? Хоча вага тисяча триста шість кілограмів, більше тонни. Ух ти, який обвіс. А то колеса випирають. О, оце те, що треба. Е, Вінвест. Так, фари замінимо. Передні на ці. Е, ага, задній бампер. Ну, ось так він буде виглядати. Вінвест, а передній Вінвест. Ну, ось так він десь буде виглядати. А що там з капотами? Нехай буде або в колір, або може таким його зробити, або в карбоні задля полегшення. Хоча стоп. Сильно випирає. Ну, цей більше підійде. Продаємо все. Що там по інтер'єру? Сидіння. Так, глушник ми інші поставимо. Більш кращі. Хоча глушник не замінював. Цей вип... Зараза. Задній бампер зняв. Нічого собі. Під кожну... Під кожен бампер він тут, цей глушник. Ну, цей підійде добре.
Цей підійде. Так, спойлери. Нехай цей поставимо в інвест. По дзеркалам тут нічого. Ну, ось так він буде виглядати. Давайте перефарбуємо його в такий же фіолетовий колір. Хоча трохи темніший вийшов. Заразом і диски, щоб усе в колір було. Ну, ось так тепер виглядає тачка. Каркас безпеки. Все. Виїжджаємо на тестовий трек. Тут шість передач, максимальна швидкість більша. Погнали. Тепер повільно розганяться, бо тому що двигун слабіший. Щоправда, диски знову випирають. Надо, мабуть, зробити так, щоб вони... Надо підрегулювати, щоб вони якось не випирали сильно. Погнали! чотири чотири до сотні. Так, побачимо, яка максимальна швидкість тепер. Так, п'ята передача, вже двісті. Так, є двісті тридцять. Так, оце вже досить така пряма. Поїхали. Ну, ось так будемо перемикатись між передачами. Це вже п'ята передача. А є й шоста. Це шестиступінчата коробка передач. Так, розганяємо собі.
Так, є двісті кілометрів за годину. двісті двадцять. двісті двадцять п'ять. двісті тридцять. двісті тридцять п'ять. двісті сорок. Бляха-муха. Все зіпсував, називається. Перевернувся прямо на проїзді. Так. Тепер по-іншому буду розганятися. Так, знову двісті тридцять кілометрів за годину. двісті тридцять п'ять. двісті сорок кілометрів за годину. Ну, знову вони за своє. Ніяк не дадуть випробувати тачку на максимальну швидкість. Погнали. Гаразд, по-іншому буде все. Так, шоста передача. Поїхали. Що на, на підйомнику якось повільно розганяється на підйомі тачка, тому що двигун слабий. Так, є двісті кілометрів за годину. Є двісті п'ять. Добре, що на цей раз нікого тут немає. двісті тринадцять. Раз п'ята передача. Так, двісті тридцять. двісті тридцять п'ять.
двісті сорок кілометрів за годину. Слабий двигун для шести передач. Так, двісті сорок три, двісті сорок чотири, двісті сорок п'ять. Майже, майже двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Так, сповільнюємось. Ай, пошкодив щось. Наче нічого не пошкодив ззовні. Так, ремонтуємось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!